Друзі, і <clears throat> те, що я хочу вам сказати.
Ага-га-га.
Обзорчик на мій ну, обзор на мій аккаунт в Blox Fruit. Ту-ту-ту. Сам. І зі мною Максим Дубас.
Secret score! Secret score!
А, окей.
Ти бот такого не можеш. Зараз ти з Шреком будеш цілувати.
Я тобі зараз. Зі мною Максим Дубас. Той блогер. Ну, як. Що?
Подивися.
Окей. Ото буде. Я їх задонатив за бокси. Ото мій інвентар.
Так, зараз попробуємо використати ще одну маску.
У мене тут нема навіть Ю буде В2.
Сюда.
Чекай. Ні, інтернет заважає.
А я тік-ток знімаю, я крутой.
Тільки так зі мною, тут імба.
Ютуб no Сігма.
Короче, буде. У мене на неї 101 левел. І такі от ульти. Ну, хто вже знає, то вже може попросити. Далі, меч. На нього 122 левел.
Ні. Ух. Ух. Бляха, вирізалася.
Його можна отримати той меч, але може.
А всі то знають.
А може не всі, а може хтось нубік. Можна.
Наприклад, ти, напевно.
Це ж.
Що?
Не можна його отримати в Мобл Тауні, там випадає.
То. Мабл Тауні?
Та я не знаю, погано читаю, як воно тут.
Ні, то Масинка Слана.
Бо. Мобл Тауні. Там може заспавнитись
І Масинка Слана.
бос 100 левел. Він такий, ну, не дуже сильний, але Максим казав, який біля мене, Дубас. Він казав, що того боса, якщо вбити, то
Не, то все ж таки фейк.
дуже маленький шанс, що випаде кіцу. То фейк?
Та, то не дуже фейк.
А, я так думаю, я його вбивав.
Але можна його вбивати, бо з нього експи так нормально дає і ще баунті.
Бабла дає 2000, мало якось. Я типу купив Blox Fruit DVR, можете купити за бобукси, який ви хочете фрукт.
Діма, а чого ти не купив Blox Fruit Notifier? Я хочу дуже ту ігру пройти.
Так, де ти в дубку? Я задонатив собі буду.
Ні!
І дивіться.
У мене машинка збилась.
Магія в тому, що дивіться.
Та ну як три машини? Фух, не збилась.
Ом-ом. У мене є чоп.
Сюди.
І все? Ну да, тут лимоночка.
Чотири!
Ладно, і тепер я захочу нажати, ви бачите, тут пише мене Equip. Equip, Confirm.
Сюди.
Сюда, сюда, сюда. І при тому, що в мене збережаються всі левели. Ой. Ті, мастер.
У мене всі машинки.
Всі суперсили. Або бос Матвій Бойбой написав. Окей. Що я хочу зробити? А, я ще обзор знімаю. У мене 469 level. У мене ще є но.
Ну так я тупий, що забув, що знімаю. Вибачте. Містер Капустін.
У мене є Dark Сапну ноги. У мене на нього 151.
А в мене ватер кунг-фу.
Тебе ніхто не питав.
Я багатий.
Тобто ти пупсик.
Бублік?
Пупсик. Нега!
Та ну як та машина збилась?
Ото пасхалка така. Пасхалка. А що буде, якщо я.
Та ну як ви збиваєтеся, сранці?
Логіка тут желізна. Ну, тут логіка нормальна, бо в Майнкрафті. Ай. У мене 38 тисяч бабла, ну, 38 402 бабла. Інвентар отакий от. Кстати, а що робить оцей от? Максим,
А.
що то робить та шапочка негра?
Зараз йду. Ну, вона, коротше, всякі там. Вона, коротше, все до пушки тільки додає.
Нафіга та пушка? Заходь до мене.
Ні, я хочу Brawl Stars. Давай Brawl Stars.
Окей. Зараз я знімлю обзор і все. І буду грати обзор. Точніше, так, в мене оцей от так.
Він донатив дуже багато робоксів. А я бабло купив на все.
Ой-ой-ой, що ти говориш? А мені зато важко.
Я на водяну конфу за 750 тисяч купив.
Ти в курсі, що мені не везе, що мені дуже не везе кому там це всяке гівно випадає?
Ти ба.
Ще раз так скажеш.
Вот.
Так, що ще мені?
Вот.
А, я згадав.
Вот.
Я зараз на ос...
А ти візьми.
Хто не знає, зараз на других небесах.
Я макаку бив. Зайди в Плюс Браво. Я хочу з тобою.
То не мій телефон, то тату, то мій телефон, на тато мені є місяць брала.
Мені посрать.
Що ж ти бот?
Що ти сказав?
А, забув. Items.
Чому ти чорний?
Items. Я трохи тут там затупив трошки, тому нічого. Хто? Тут я пукає.
Дімон, ти хочеш, типу, зробити заново все, типу, щоб ти міг вкачати знову тільки Sword, Blox Fruit, Mail і Defense. Хочеш так зробити? Або щоб був того?
Що обзорчик закінчився.
Щоб був.